Доброго дня малята! До нас сьогодні завітали різнокольорові олівці. Олівці вміють дуже гарно малювати. Вони все на світі розфарбовують яскраві кольори. Одного дня веселі олівці вирішили намалювати предмети, які зустрічаються в природі такого ж кольору, як і вони самі. Давайте назвемо кольори. Червоний колір. Що в природі може бути червоного кольору, червона сонечка, червоний помідор, червоний жук-сонечко червона квіточка МАК, Мухомор і осінній листочок, жовтий колір, що можна намалювати жовтим олівчиком, жовте сонечко. Жовтий курча, жовті кульбабки, жовті банани, жовтий лимон, жовтий сир, зелений колір, що ми з вами намалюємо зеленим олівчиком, зелену траву, зелену ялинку, зелені огірки, зелений кавун, Зеленого крокодила, зелену капусту, синій колір. Давайте подивимось, що намалював синій олівчик, синю хмару, синього кита, сині волошки, синій ставок, синя слива, синій метелик, омаранчевий колір. Що ми можемо побачити? Помаранчевого кольору, апельсин, лисичка, гарбуз, морква, риба клон, вогонь. Дуже добре малята. А тепер давайте ще раз називемо кольори. Червоний, жовтий? Зелений? Синій? Помаранчевий? А вам малята який колір подобається?